Тема відеовиступу – сучасні підходи викладання іноземної мови під час дистанційного навчання. Сьогодення вимагає від вчителя наполегливої праці, креативності та легкої адаптації до нових умов. Очна форма навчання забезпечує цікавий освітній процес, що включає потреби учнів в активному спілкуванні, роботі у групах та у колективі. Умови сьогодення внесли свої корективи в освітній процес, враховуючи складні умови в Україні, щоб одержати позитивні результати та уникнути прогалин у навчанні, в умовах карантину для вивчення предмету застосовують дистанційне навчання, змішане навчання. Використання технологій дистанційного навчання, зокрема мережі інтернет, під час навчання іноземних мов є корисним підходом до опанування іншомовного матеріалу та досягнення методичних цілей. Найбільш поширеними інноваційними методами навчання є методи розвивального навчання, інтерактивні методи, метод проєктів, метод особистісно орієнтовного навчання, інформаційні методи навчання, ігрові методи навчання. Під час дистанційного навчання використовую інтерактивні презентації для того, щоб доступно викласти новий матеріал та практичні завдання для його засвоєння. Презентації містять інтерактивні вправи, ігри Memory Game, Spelling Game, Matching Game та різноманітні завдання. Таким чином, учням цікавіше навчатись і їм простіше запам'ятати більший об'єм інформації. Для створення різного типу завдань з англійської мови можна використати застосунок Kahoot. Сервіс пропонує три форми гри. Для того, щоб визначити рівень ознайомленості учасників із темою чи рівень її розуміння, вікторина, квіз. Для того, щоб влаштувати дискусію щодо певного питання, презентувати ідею і отримати щодо неї зворотній зв'язок, обговорення, discussion. Для того, щоб зібрати думки, погляди учасників на ту чи іншу проблему, опитання, survey. Використовують платформу для онлайн-ігор Educandy. Тут можна створити онлайн-гру, таку як Crosswords, Memory. Дані ігри можна використати під час дистанційного уроку на певну тему.
Платформа Quizlet дає змогу створити різноманітні flashcards та вправи для засвоєння нових слів – Writing, Spelling, Matching. Її зручно використовувати для онлайн-занять, оскільки учні зможуть почути та візуально запам'ятати нові слова та практикувати їх використання. На цій платформі я хочу більш детально зупинитися. Сайт побудований на основі цифрових флеш-карток з різноманітним контентом, англійські слова або вирази та їх переклад, картинки, правила з прикладами. Наприклад, я створила картки з новою темою на е, тему їжа, food. Отже, яким чином це працює? Картки, на картках є слова. Слова подаються спочатку українською мовою. Але для того, щоб учень знав його правильний переклад, він може натиснути на це слово, і він відразу почує, як вимовляється слово, а також побачить, як воно перекладається.
Serve.
Якщо він не відразу зрозумів, як правильно вимовляти слово, він може ще раз натиснути на те, щоб почути, як воно вимовляється.
Serve.
Таким чином, він може опрацювати решта слів, так? Наступне слово – шкідлива їжа. Як воно звучить? Отже, junk food.
Junk food.
Ще раз ми слухаємо.
Junk food.
Якщо він ще раз хоче побачити переклад цього слова, він також може ще раз натиснути на це слово. Отже, junk food – шкідлива їжа. Таким чином він вчить всі інші слова.
Takeaway food. Specialty. Decorate. Raw. Medium rare.
Ну і останнє слово.
Ordinary restaurant.
Отже, учень е, уже запам'ятав слова, він знає їх переклад, він знає, як вони читаються і вимовляються. Він може перейти до самоперевірки, тобто він себе перевіряє, чи добре він запам'ятав слова. Він переходить на Тестування себе. Отже, він бачить перше слово junk food і бачить його переклад. Шкідлива їжа. Йому потрібно вибрати, чи правильно є переклад до цього слова. Він ще може натиснути, щоб почути, як воно вимовляється.
Junk food.
Якщо він вважає і добре вивчив слова, і знає, що це правильний переклад, він натискає правильно. Далі. Далі у нас іде інше слово ordinary restaurant. Ми можемо почути.
Ordinary restaurant.
І переклад до нього середня прожарка. Учень уже знає, що ordinary restaurant – це є звичайний ресторан. Тому переклад середня прожарка є невірним. Він натискає на невірний. Так само він робить з іншими словами. Тут у нас є уже інакше завдання. У нас є слово. Ми можемо ще раз почути і учні, як воно вимовляється.
Serve. Serve.
І тут у, до нього є е, тобто різні, різний переклад. Учень мусить вибрати, який переклад стосується цього слова. Чи це прикрашати, чи шкідлива їжа, чи подавати, чи фірмова страва. Звичайно, учень уже вивчив це слово і він натискає на подавати. Далі у нас є слово specialty. Так само він може ще раз почути, як вимовляється це слово, і вибрати переклад до цього слова.
Specialty.
Отже, шкідлива їжа, чи це середня прожарка, чи прикрашати, чи фірмова страва. Це фірмова страва. Отже, він натискає на слово. Далі у нас є е, уже трошечки складніше завдання. Тобто учень має е, три слова, звичайно, вже знайомі для нього. Це є cuisine, well done і medium rare. Йому потрібно вибрати, тобто, як, яке слово підходить до, який переклад підходить до е, англійського слова. Отже, ми дивимося спочатку cuisine, кухня певної країни, далі well done, це добре просмажений, ну і у нас залишається середня прожарка. Тобто таким чином він виконує, е, він виконує завдання. Ще одне завдання, яке може виконати, щоб попрактикувати ще раз лексику. Тут у нас є слово, яке він уже знає. Ми слухаємо його, він ще раз може послухати вимову.
Decorate.
Decorate. І потрібно написати, що воно означає. Воно означає Прикрашати. Далі ми можемо перейти. Отже, take away food. Ми дивимося і мусимо, учень мусить написати правильний переклад до цього слова. Їжа на виніс. Далі сирий. Ну і відправляє свої відповіді на перевірку. Отже, тут вказано, що учень добре справився з завданням, він правильно виконав всі завдання, отже, він добре засвоїв новий матеріал. Тобто, таким чином, учням легко засвоювати нові слова. Ну і цікаво, звичайно, працювати з цією платформою, платформою Quizlet. Ну і ще одне завдання – це підбір, також тестування з тими словами. Тут можна це вже як гра, так? Ми починаємо гру, і ось, наприклад, у нас є англійські слова, нам потрібно їх поєднати з українськими еквівалентами, так? Це є на час. Отже, звичайно, що треба працювати і добре пам'ятати, як, що означають ті слова, ну і бути швидким, щоб вчасно справитися з завданням. Отже, ми дивимося, як це робиться. Коли слова правильно підібрані, вони зникають. Тому ось така гра, яка також вона е, цікава. Ми бачимо, що ми справились за завданням за тридцять одну секунду і одну. До речі, ще така перевага цієї гри, що в цю гру можуть грати декілька учнів, і вони можуть грати на час, тобто хто швидше і хто краще засвоїв слова. Тобто це досить цікава, може бути і групова гра. Отже, такі от є переваги платформи Quizlet, вона є цікавою, вона є досить і легкою платформою, і учням легко вчити і запам'ятовувати нові слова, а також практикувати їх.
Звичайно, зустрічаються і проблеми дистанційної освіти, так як недостатнє технічне забезпечення учнів та викладачів знижує якість навчання. Існує ще проблема щодо інтернет-неграмотності учнів та батьків, яким важко за певних умов опанувати нові технології. Крім цього, можна виділити такі проблеми, як чимало відволікаючих моментів, несприйняття таких завдань серйозно, короткий проміжок уваги учнів, проблеми з підключенням та інтернет-зв'язком. Щоб досягти позитивних результатів у навчанні, важливо забезпечити ефективну взаємодію учнів, батьків та викладачів, враховуючи освітні потреби кожного в умовах карантину. Модель дистанційного навчання забезпечує нові форми роботи, змінює атмосферу на уроці та його перебіг, вносить певну родзинку, що допомагає покращити віддачу учнів, досягти певних результатів у процесі вивчення предмету та забезпечує виконання освітньої програми. Дякую за увагу!